Привіт! З вами Поля, Буріто і розбір п'ятої серії найгеніальнішого серіалу сучасності «Божевільна колишня». Я стараюся розібрати якісь деталі, які ви могли не помітити, або просто звернути вашу увагу на важливі моменти в серіалі і на інструменти, якими користуються творці серіалу для того, щоб розказати історію і створити саме таке враження, як вони хотіли. Серія має назву «Ми з Джошем хороші люди» і, звісно, ми віримо Ребекці, бо який їй сенс нам брехати? На початку грає тема Весткавіна, яка в першій серії показувала нам образ містечка, де всі задоволені життям, щасливі, а прецлі найбільші. Ребекка дійсно виглядає щасливою, задоволеною собою, і тому відмахується від жебрачки, яка просить грошей, і каже, що ні, в мене немає дрібноти, в мене тільки двадцятки, які я взяла, знаєш де? На роботі. Спробуй і ти, і, можливо, тобі не доведеться жебрати. Просто рольова модель та зразок емпатії. Бігла ж наша рольова модель на здибанку з Джошем. Абсолютно невинну здибанку, де вони питимуть чай з тапіокою, дивитимуться на фото з дитячого табору, де не було проблем, де було все дуже просто. Були тільки вони, природа, підліткова закоханість і перші дослідження власної сексуальності. З'являється Грег. І очевидно, що йому досі болить за зруйноване побачення. Досі це, тобто, всього тиждень. Звісно, він має право злитися, але форма вираження його незадоволення дуже toxic. Він просто підійшов до людей на вулиці, почав на них кричати, не кажучи нічого конкретного. О, вона таке зробила! Таке! Ну, ми знаємо, що вона зробила. Але я розумію, чому Ребекка з Джошем сприймають це як абсолютно спонтанний наїзд і, більше того, несправедливий. На жаль, хоча претензії Грега абсолютно справедливі, він виглядає як такий собі місцевий дурник, який щось там собі нашифрував, образився і тепер ходить на всіх бухтить і відмовляється нормально пояснити, що сталося, так, щоб люди його зрозуміли. Ребекка настільки хоче зблизитися з Джошем, що готова брехати про все на світі. Навіть про те, що їй ніхто ніколи не казав, що вона жахлива. Ми бачимо її флешбек з дитинства, і фраза «це ж жахливо комусь таке казати, це ж може травмувати на все життя» здається ще більш болючою. В реальність Ребекка з Джошем повертаються збентежені. Їм дуже важко витримати сором від того, що їх застукали за їх абсолютно невинною здибанкою.
Вони дуже активно починають заперечувати свою жахливість, напрочуд кумедно, синхронно п'ють свої бульбашки і дуже швидко розбігаються по дуже важливих і дуже термінових справах. Ребекку клинить. Вона дуже хоче довести Грегу, що вона хороша людина, тому вона віддає жебрачці 20 баксів, питає, що вона ще може для неї зробити, і потім весь день катає її в машині і розповідає, який Грег поганий, жахливий і взагалі. Як і зробила би справжня хороша людина. До речі, зверніть увагу, як класно вписуються початкові титри в сюжет, тому що вони є відповіддю на питання «Та що тобі пороблено?». В офісі тим часом відбувається цирк. Тім і Джим, місцеві Біба і Боба, показово зневажають Полу, знущаються з неї, і таке враження, що на роботу приходять потусити, а не, власне, робити роботу. Не можуть запам'ятати ім'я Поли і знецінюють її роботу, як словами, так і діями, коли заливають кавою документи, які вона сиділа, уважно готувала і принесла вчасно. Хочу звернути вашу увагу на те, що Пола paralegal, тобто асистентка юриста, і саме тому справжні юристи так зверхньо до неї ставляться, тому що вона ж не справжній юрист і що вона там може шарити. Далі ми знайомимося з Карен. В Карен постійно щось стається. Їй в око попав якийсь уламок, в неї захворіла змія, і взагалі їй треба піти полежати, бо вона не може зосередитися в такій обстановці. Я починаю розуміти, чому у Поли є чашка Office Bitch. Вона, здається, єдина в цьому офісі, хто реально приходить працювати і ще й намагається змусити до цього інших. Оце нахаба, скажіть. Але це не страшно, тому що на вулиці Поли перевернулася вантажівка з владою. Її призначають головною, поки Ребекки і Деріла не буде, по ній видно, як довго вона цього чекала. Ховайтеся в жито, Тім і Джим. Здається, сьогодні вам доведеться працювати. А поки всі нарешті зайняті своєю роботою, Пола розбирає документи, які не чіпала вже років 30, і знаходить дещо, що може змінити життя одного з її колег. Це максимально хороший сценарний хід. Дати Полі в руки інформацію, яка дає їй майже необмежену владу, і подивитися, що вона буде з нею робити. Так, вона страждає над своєю моральною дилемою, бо вона дуже хоче насрати Тіму. Але Канада в її аргументах звучить як рай на землі. І тоді, виходить, відправити Тіма додому буде хорошим вчинком. Отець Бра – один з моїх найулюбленіших персонажів. По-перше, він робить приблизно те, що в моєму розумінні і мають робити священники. Він надає базову психологічну допомогу і спонукає людей не бути мудаками. По-друге, він набагато елегантніше каже Джошу, що той тупий. Ну і по-третє, він смалить релігійні каламбури, які неможливо перекласти українською. Якби я була великим каналом, тут було би хороше місце для рекламної інтеграції з якоюсь школою англійської мови, але поки це в майбутньому, давайте поговоримо в коментарях, поділіться, будь ласка, вашими лайфхаками з вивчення англійської мови. Ребекка доводить, що вона хороша людина, тому вона приносить всім в офісі дорогу, ви чули? Дорогу каву. Показово вирішує допомогти Дерілу і випадково розпатякує всім, що виявляється в нього дуже складне розлучення. Як і зробила би дуже хороша людина. Пола звучить як голос розуму. Каже, що Ребекка непогана людина, вона нормальна. Це Грег Нитик. Але, господи, який же сексуальний. І взагалі, бути хорошою людиною переоцінено. Кого воно взагалі цікавить? Будь як виходить. Деріл вперше виглядає злим. І мені дуже дивно бачити цю емоцію на такому добряку, але, напевно, це має сенс, бо донька – це дуже велика частина його життя. І зараз він відчуває, наче її намагаються в нього забрати. І це природньо, що він намагається захистити себе і свою любов до доньки. Вся допомога Ребекки дуже демонстративна. Начебто їй важливіше, щоб всі побачили, яка вона крута, класна і добра, а не насправді допомогти людині. Хоча чого? Наче. Дуже важливо, щоб всі, а особливо Грег, побачили, яка вона класна, яка вона хороша. Грег, ти чув? Чуєш? Грег, ти мене вже пробачив? І щойно з'ясовується, що Грег пішов додому зі зміни. Ребекка різко втомлюється, вона вже не впевнена, що в неї вийде виграти справу. Вона хоче піти додому, вона не хоче цим займатися, їй треба подумати. І знаєте, ми вже колись це бачили. Ребекка збирається щось робити абсолютно не пов'язане з жодним чоловіком. І як тільки з'ясовується, що чоловік, з яким це заняття абсолютно жодним чином не пов'язано, вона втрачає весь ентузіазм, нічого не хоче робити і хоче тільки піти додому і спати. Судовий позов і визначення опікунських прав Деріла стає для Ребекки змаганням із привидом власної нікчемності. І її ціль вже не залишити доньку з татом, який її любить більше за все, Не так, як ви подумали, а довести власну компетентність і власну хорошість. Давайте поговоримо про Деріла. Про дивакуватого Деріла, який плаче від реклами котячої їжі і постійно говорить про почуття. Відданого батька Деріла, дуже лояльного боса Деріла. В офісі він неймовірно доброзичливий, хоче всім сподобатися і не дуже свариться на людей, навіть влаштовує їм вихідний вівторок, який теоретично не дуже вихідний, але кого це цікавить. Про Деріла поза роботою колегам відомо мало, але їх і не дуже цікавить внутрішній світ цього вусатого диваня. А виявляється, він переживає дуже складне розлучення, яке він намагався тримати в секреті. Дякую, Ребекко. І маленька донька, яка дуже любить равликів і попдів. А Деріл дуже любить її. Всім навколо говорять, що в неї найм'якіше волосся і що він дивиться, як вона спить. Звісно, може, це і дивно звучить збоку, але повірте, він нічого такого не мав на увазі, і він вам про це заспіває. Пропоную вам передивитися кліп за підказочкою вгорі екрану. Зверніть увагу, що самої Медісон в цій баладі не видно, тому що головне в цій пісні не вона, а Деріл і його батьківські почуття. І те, як важко говорити про батьківську любов в світі, де ми вже звикли сексуалізувати дітей. Найкраще в цій пісні, на мою думку, обличчя Ребекки, яка це слухає, і фінал пісні. Медісон просто неймовірна дитина. Я в захваті від того, як легко вона розповідає, що так вона дивилася, куди ходить її мама, коли лишає її одну, і так вона зі своїм босом в мотелі це вам допоможе лишити мене з татом, правда? І я в захваті від того, як це контрастує з реакцією Ребекки і Деріла. Але я розумію, <laughs> таким чином дізнатися про те, що дружина тобі зраджує, це ого. Ребекка скликає термінове слухання і дуже пасивно-агресивно заявляє судді, що ой, дивіться, Стейсі лишає доньку дома одну, це ж так небезпечно. І начебто і підтримує Стейсі в її здивуванні, що у доньки є ютуб-канал, каже, така боже, у дивачки Карен з мого офісу теж є ютуб-канал. Що, до речі, правда. Але, напевно ж, ну, мати має про таке знати. Після рішення судді єдине, що хвилює Ребекку, це перемога і те, що всі в цьому офісі, крім Стейсі, хороші люди, а отже і вона теж. Саме час про це заспівати і увірватися з ноги в бар, як і зробила би справжня хороша людина. Дуже агресивно заспівати і ткнути своєю хорошістю в обличчя Грегу, як би зробила справжня хороша людина. Послати його в сраку, якщо він не згоден, а також налаштувати проти себе звукарів, втопивши мікрофон в пиві.
Як і зробила би справжня хороша людина. Мов щире янголятко. Розкидати вашу картоплю і снеки і потоптатися по вашому столу. Як і зробила би справжня хороша людина. Обіцяти зарізати вашого чоловіка, якщо ви не погодитеся з тим, яка вона хороша людина. Ребекка так фанатично жадає пробачення від Грега, що вона не чує, що він їй каже. Вона перепрошує не через те, що вона образила його почуття і через це шкодує. Їй важливо, щоб їй сказали, що вона ок. Їй потрібна зовнішня валідація, яка би закрила дірку, з якої лунає мерзенний голосочок «Ти гамно, ти нікчема, нащо ти така живеш?» Здається, що стосунки для неї – це математичне рівняння. Так, я віддала секс, який призначений для тебе, іншому чоловіку, але ти не переживай, в мене є ще, що ж ти не сказав раніше, давай я тобі дам. Коли Грег питає, чи дійсно вона вважає, що те, що між ними сталося, можна виправити, вибивши для іншого чоловіка тимчасову опіку над донькою, вона розуміє все геть неправильно, вловлює частину про тимчасову і кидається виправляти ситуацію взагалі не в тому місці, в якому це варто було б робити. Геніальний план такий: сфабрикувати злочин дружиною Грега для того, щоб її посадили і вона не могла претендувати на опіку. Це значить раз. І два, розповісти про цей план Медісон.
She's bananas.
Клас, так зробила би справжня хороша людина. Що мені дуже подобається в цій серії, так це те, як щиро, серйозно і відрефлексовано Ребекка відповідає на питання «Та що з тобою не так?». Ну, власне, ніхто не скаже краще за неї.
Because of that lack of any parental validation, I always seek outside validation from others. And somehow I've made Greg my new moral arbiter in this town.
Така несподівана щирість знаходить відгук у Стейсі, і вони домовляються встановити умови опікунства без суду для того, щоб якомога менше травмувати Медісон. Що? Яка Медісон? Хто? А, да. Дитина тут бігала, точно, це Медісон. Друга розмова з Грегом проходить вже набагато краще. Ребекка продовжує рефлексувати щодо власної цінності і пошуку зовнішньої валідації. Перемога в тому, що Грег наче з нею вже нормально спілкується, але в його словах все ще чутно образу та сум. Він визнає, що вона може бути хорошим другом, але йому болить, що не для нього. Тим часом або Тім пересрав і готовий говорити все, що йому допоможе залишитися в Штатах, Або він дійсно не такий вже козел, яким здавався. Я ставлю на перший варіант. Ну, а Пола виявилася не офісною сукою, а дуже хорошою і дуже доброю людиною. Нікому не кажіть. Місіс Ернандес не скаже, і ви мовчіть. А ще, абсолютно несподівано, виявилося, що Пола дуже крута спеціалістка, і вона організувала роботу по суперважливому позову і довела його до завершення. Хто би міг подумати, що Памела щось вміє, а? Загалом у Ребекки видався дуже класний день. Другу допомогла, справу закрила. Грег почав з нею розмовляти. Джош покликав на чай і сказав, що він має до неї почуття. Звісно, він сказав не лише це, але ж Ребекка дуже гарно вміє виділяти суть і фокусуватися на головному. Я сподіваюся, що день у вас не гірше, ніж у Ребекки. А щоб мій день став кращим, ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, розкажіть про мій канал друзям і знайомим і пишіть в коментарях ваші враження від цього відео. Можливо, я щось не помітила, а можливо, ви не згодні з рішенням Поли і вважаєте, що треба поважати трудове законодавство і нема чого нелегально влаштовуватися на роботу. Теж пишіть, давайте поговоримо. А поки ви ще тут, я нагадаю вам про неймовірну Асю, яка збирає гроші на індивідуальні набори для саперів батальйону «Цунамі». Я пропоную їй в цьому допомогти і нагадаю вам, що ваші 50, 20 чи навіть 3 гривні неймовірно важливі і наближають нас до безпечного майбутнього. Посилання на банку ви можете знайти у описі до цього відео. Там само ви можете знайти посилання на YouTube канал Асі, де знаходяться записи її ігрових стрімів, а також аудіокниги, начитані її неймовірним голосом. Дуже раджу послухати «Степового бога» Євгена Ліра з «Гуманітарки». Бережіть себе, бережіть близьких, підтримуйте ЗСУ і не забувайте дивитися хороші серіали. Па-па!